Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на каналі і запрошую в своє нове відео. І завжди запрошую вас підписатись, якщо ви зайшли вперше або ще не підписані. Сьогоднішнє відео розпочинаю трішки з догляду за собою. Звичайно, кожного дня я не накладаю маски, вибираю собі хоча б два дні таких в тижню, один раз подоглядати за лицем і один раз, щоб був такий глибокий догляд, ось такий більш насичений, щоб можна було так поочищати лице більше. Зараз я помила лице, далі мию його скрабом. Коли мию скрабом, то лице ледь змочую, щоб скраб дуже так жорстко мені ось проходився по лиці. У мене шкіра не чутлива, тож ніяких подразнень у мене не буває, <laughs> ніколи не було, тому стараюсь ледь намочити і далі вже тим скрабом добре так притискаю, щоб все гарно повідлущувалось. Зараз показую маску, яку я собі наложила на лице тканеву. Корейська маска, і після того, як знімаю, то обов'язково ще трішки втираю в лице ті залишки, далі змиваю. Не рекомендується змивати, але я не люблю ось цього стану, тому що все рівно все не впи-, не входить в шкіру і далі утворюється такий якийсь липкий слой. Мені це не подобається, тому я завжди змиваю і далі ще накладаю сьогодні вітаміну С в крапельках. І коли наношу вітаміну С, то ще масажую лице, підтягую його по масажних лініях. Мені подобається також пальчиками помасажувати, так краще відчувається, як ти помасажував, і звичайно, що лице після цього таким підтягнутим, ось відчувається, що дійсно добрий був масаж. Ну і ось такий у мене ранок. Сьогодні одразу починаю шити одяг, який мені потрібно пошити. Тут в мене є одяг і мого чоловіка, і робочий одяг, також у мене є одяг і від Крістянка, тому що інколи є маленькі такі дирки, які можна ще зашити, як одяг чистий, новий ще, так, не знищений, але ось місцями можуть з'являтися якісь такі дірки, тому люблю їх позашивати. Вирішила ще тут позашивати, хоча я цього одягу не перешила, тому що за мною можете бачити, в шафках є ще темний одяг, тому в мене були нитки білі тут, і все, що було білими нитками пошито, то я старалася ось цей одяг, який світленький, пошити тією білою ниткою, а далі вже на наступні дні заправляла іншу нитку, там чи чорну, чи синю, і дошивала решта одяг такий темний.
Далі у мене йде чистка одягу. Це від Крістянка светр такий, він дуже покошлатився. І також свої штани я знайшла, які дуже покошлатені. Я, до речі, в них дуже люблю ходити і дуже мені зручно. Тканини натуральні, і ось як натуральніша тканина, таке враження, що вона більше кошлатиться. Я зауважила, більш такий одяг, який не натуральний, такий гладенький, то взагалі майже немає ніяких покошлатень, а ось такі одяги з натуральної тканини дуже кошлатяться. А тієї машинки у мене не було, це привезла мені мама, коли вони були з сестрою на дні народження в Крістянка. Хоча у нас в Польщі можна також придбати такі машинки, але якось я не придбала собі. І ось вирішила все-таки почистити цією машинкою, також є і інший одяг, який потрібно чистити. Не стала я вже все перебирати і виймати, тому що так не пам'ятається, уже коли буду прати, то після прання можна буде вже і почистити одяг, який ще не почистила. Дуже мені подобається одяг одразу такий задбаний, акуратний, охайний, немає ось цих всіх різних покошлатень, як новенький. Дуже гарно і дуже мені подобається також дбати тепер за одягом. Друзі, і сьогодні хочу ще з вами поділитись такою щасливою і радісною подією для батьків, для нас, мами і тата. Це було у нас посвячення Крістянка в дошкільнячки. Отже, він дошкільняк, так, ще до школи не ходить, але перед школою, przedszkolak у нас називається по-польськи, і було ось таке нагородження сертифікатом, дипломом. Ми купували для Крістянка сорочку і штанішки, також купували фрукти. За нами були, за нами, тобто за мною і за чоловіком, купити фрукти. Це кожен зголошувався, хто що хоче купувати, робити, організовувати. Кожна дитина також отримала в подарунок пазли, крім тих сертифікатів і дипломів. Ось, і, звичайно, що у нас були і напечені різні е, такі тістечка, і торти, і ми купили фрукти, кава, чай, е, різ, ну, різні. Взагалі можна було все собі взяти, випити, щось перекусити. Ось, тож кожен щось організовував, ну не кожен, а цей, що зголосився. Ми зголосились купити ті фрукти, деякі родичі організовували це все, так, тобто нарізали, оформляли цю залу, де це все буде відбуватись, також столи накривали, пекли тістечка, другі пекли торти, інші пекли пляцки. Ну, тобто все було поділено, організовано. Буквально півтори години це все тривало. Чоловік також відпросився з роботи, адже це один раз в житті. Ось таке посвячення в дошкільнячки. Так, для мене це така якась більша подія, це те саме, майже як дитина йде в перший клас, так, перший дзвоник, таке перше свято дитяче в школі, це перше свято дитяче в садочку, тому ми не змогли просто, щоб не прийти, або щоб хтось з нас не прийшов, обов'язково вирішили бути двоє на такому святі дитячому. Були, звичайно, батьки і по одній особі, але там невідомо, яка ситуація, так, але було дуже багато, щоб поприходили сім'ями мама і тато, і це було дуже гарно і дуже так Ось мило виглядало, якщо ти бачиш, що вся сім'я разом і їм не байдуже, що їхня дитина має якесь таке перше більше свято, чи в садочку, чи в школі, чи взагалі в житті у неї відбувається, що її підтримують її найближчі люди. Ну і, звичайно, вихователі з дітьми підготували різні танці, вони і танцювали, і грали, і співали, і кричали, і показували нам різні ось такі забави. Ми могли подивитися, познімати відео, також пофотографувати, ну було дуже і дуже гарно, дуже було цікаво на це все подивитись. І це трішки покажу вам пізніше, вже десь при кінці відео. Там також покажу ще одне заняття, яке відбувалося в нашому садочку, а зараз трішки перейдемо ще до таких буденних справ.
Ми вже запаслися картоплею на зиму, взяли три мішки, три сітки. В загальному купляємо картоплю на зиму в людей, які самі її вирощують. Так виходить краще, тому що, звичайно, в магазині можна купити і дешевше, по акції таку картоплю, але ми якось більше приділяємо уваги, щоб щось купити, якщо є можливість в людей, які самі вирощують, знаєш, що це більш натуральне, ніж в магазинах. Ось, і картопля від господарів, яких ми купували, три злотих за один кілограм, хоча в магазині можна було б і купити по злотому п'ятдесят, злотий сорок дев'ять навіть було кілограм ось картоплі. Але все-таки ми більше ось любимо, коли купити щось з людей, які дійсно натурально це все вирощують і знаєш, як це все виглядає.
Ну і, звичайно, майже як кожного року я цього року саджу часник ще на осінь, завжди саджу або в кінці жовтня, або на початку листопада, в перших числах. Посадила я його ще минулого тижня. Ось у нас ще нема так холодно, але ось вітер, то що є досить такий холодний, тож переважно від цього вітру і так холодно. Зараз прийшла на низ взяти часничок, щоб його почистити, вирішила одразу собі все розрадилкувати, щоб вирівняти землю, тому що чоловік скопав, і тоді будемо вже його садити. У мене часничок зимовий. Минулого року я садила і весняний, і зимовий, і все садила на зиму. Ось. А поза минулого року то весняний садила весною, а зимовий садила на зиму. Але, чесно кажучи, якось цей весняний часник у мене не дуже великий, він дуже дрібненький, дуже незручно його чистити, не виростає він мені. Два рази посадила, два роки, і подивилася, що дуже дрібненький, довго потрібно його очищати, і ті зубчики такі вже малесенькі, що цього року не буду його садити, посаджу лише зимовий.
І часничок, коли саджу, то саджу його досить глибоко. Не знаю, напевно, двадцять чи тридцять сантиметрів в глибину. Так ось мені говорила моя мама, також люди, які садили з її знайомих, що часник потрібно посадити так глибше на зиму, щоб головки були досить великими. Не знаю, чи правда, чи ні. Можливо, люди, які займаються землеробством, більше знають, орієнтуються. Я так ще не маю досвіду в садженню різних овочів. Звичайно, що садила, ми проживали в селі, допомагала, але щоб так зосереджуватися суто, як це все виростає, як потрібно посадити, то не можу сказати, що я спец в тому. Тому трішки прислухаюсь до порад інших людей, які, може, більше орієнтуються, знаються на цьому, і також стараюся так робити. Ну, а зараз хочу поділитись ось цими покупками, які ми купували в садочок, плюс ще одне свято у нас було, свято дині, найгарніша диня в садочку, і також цим хочу з вами поділитись. Тобто, можливо, буде вам також цікаво, чим діти займаються в садочку у нас.
До садочку до Христянка взяли ось стільки фруктів, і тут ми взяли апельсини. Достатньо тут буде штучок, потім яблука у нас є, груші, також так багато грушів є, ну досить, ось немало, також банани і виноград. Винограду також досить так багато. Ось ці всі фрукти, що ми будемо від себе приносити до садочку. Для Христянка вибрали ось таку сорочку в сто десятому розмірі, штанішки також в сто десятому розмірі взяли, тому що інколи буває, що сорочка може бути в сто десятому, наприклад, так, а штани потрібно було б взяти більші, наприклад, сто шістнадцятий. Ось, але підійшло йому і сто десятий штанішки, і сто десятий сорочка. І сорочку хотіли ми взяти не чисто біленьку, а щоб вона була ось з такою темною лінією перешита. Плюс гудзики також дуже гарно тут вписались, тому що також білі з таким темним кольором. Тут у нас не є чорний колір, тут є темно-синій. Штанішки також взяли в темному синьому кольорі. І що ще нам сподобалось, що сорочинку можна буде підкотити і зробити якби на половину рукава. Тобто можна або на довгий рукав її носити, або на половину рукава. Ось, приміряв він на короткий рукав, але розмірів вже не було, тож вибрали ми такий варіант, що можна буде йому зробити хоча б на половину рукава, якщо буде ось тепло, занадто тепло. І штанішки також нам сподобались, все йому підійшло, матеріал дуже приємний, такий гладенький. Ось все гарно я підготую для нього, попрасуємо.
А це у нас було свято найгарнішого гарбуза в садочку, і кожна сім'я повинна була зробити зі своєю дитиною найгарнішого гарбуза. Різні уяви, фантазії, експерименти, все приймалося, можна було повирізати чи не повирізати ось щось з цього гарбуза.
В нас по-польськи це буде диня. Ось і кожна дитина, ось бачите, скільки тут зроблено цих гарбузів, різні, різні, кольорові, кожна уява якась інша. Ну, але як виявилось, всі родичі зі своїми дітьми не робили, не знаю, з чим це пов'язано, але всіх гарбузів не було. Не було стільки гарбузів, скільки є дітей в групі. Оцінення гарбузів буде відбуватися спеціальною комісією, як пояснили вихователі, що вони, вихователі, не будуть оцінювати гарбузів ось кожного учасника, але кожен учасник отримує, звичайно, диплом за те, що брав участь в зробленні такого гарбуза. Ну і, звичайно, не знаю, чи один, чи кілька учасників будуть мати перше місце. Поки що результатів конкурсу немає, будемо чекати. В понеділок це був останній день, коли можна було принести свого найкращого гарбуза, і поки що результатів ще немає. А зараз хочу показати початок, як ми зі сім'єю починали готуватись до свята гарбуза найгарнішого.
Зараз знаходжусь у лісі. Вже тут я, напевно, ходжу сорок хвилин, трішки чогось собі назбирала. Отже, в мене тут таке сухе листя взяла дубове, немає якогось такого кольорового гарного вже дубового. Дуже люблю е, форми дубового листя, але воно, на жаль, вже дуже сухе. Знизу у мене листя клена і ще з якогось деревця. Ось такі гарні листочки різні я назбирала. Зелені, жовті, такі червонуваті. Ось, ну, внизу є в цьому мішочку, досить там багато цих листочків є, думаю, що вистачить. І також у мене вже тут зібраний мішочок з жолудями і жолуді, шишки і е, кілька гілочок з такої ялинки, можна сказати, я нарвала. Взяла <laughs> один такий ось патик кривий, він мені також сподобався, не знаю, чи він також піде десь нам в цю роботу, що ми будемо робити, але все-таки його також візьму. Побачимо, чи можливо буде щось з нього зробити, чи ні. В загальному нам потрібен пень і може бути щось таке високе, такого типу пня. Ну, поки що тут не бачу. Потрібно це вирізати, напевно, з тих пеньків, щоб можна було взяти собі додому. Тому що є пеньки, але потрібно зрізати їх чимось. Не маю я, на жаль, для дерева ось цієї машинки, щоб зрізати, тож пеньків не буду нести додому. Тут у мене мох, подивіться, який гарний зелений. Я навіть не думала, що я його ще знайду в такому гарному стані. Візьму ось цей мох зараз у мішочок ще запакую. Тут потрібно буде все його повичищувати, тому що є суха трава, якісь гілочки. Ось. І ось цей мох також візьму додому. Потрібно буде його десь положити ще, щоб повилазили різні комахи, тому що вони ще тут живуть.
І ще там на деревці також є з другої сторони мох. Вирішила також його зараз забрати.
Чоловік прийшов з роботи, і ми вирішили зайнятися цією роботою. Знайшов він доску, також знайшов ось такі підставки зелені. В загальному вони в нас були вже до того, щоб їх викинути, тому що для чого нам ті доски, але потім, коли ти робиш якийсь декор, ось якісь роботи, то виявляється, що все, що тобі здається непотрібним, воно все потрібне. Тож дуже добре, що у нас в селі ще є багато ось такого і підставки, і доски, і різні ось такі е, деталі, які можна використати для декору. Все ми приміряли, як це все буде гарно дивитися у нас. Це я показую лише початок. Далі вже буду вам показувати готову роботу, тому що на наступний день, після того, як ми все собі приміряли, як це буде виглядати, я все-таки ще далі поїхала до лісу і привезла червоні листочки, там були дубові, набагато гарніші, тому що в нас, в нашому лісі лише були сухі і вже лише жовті ось знайшла. Тому вирішила ще пошукати і червоні, і оранжеві, і ця робота набагато гарніше і яскравіше виглядала. Тож сьогодні ми зробили лише підставку з чоловіком, хоча б не до кінця, тому що ще на наступний день ми доробляли, і в загальному ми цю роботу робили три дні. Ось, але дуже гарно у нас вийшло, ми були дуже задоволені цією роботою. Христяник ходив, дуже цікаво йому було, що ми то робимо, постійно запитував, що це буде, що це буде. Ось, він не міг зрозуміти, а потім, коли вже в садочку він побачив багато ось гарбузів, які були, то він зрозумів, що це він робив, і почав говорити, що це я робив, це я робив, це не тато робив, це я робив. І дитина була також захоплена, дуже йому подобалось, і ми також дуже і дуже задоволені цієї роботи. Показую вам готовий наш вигляд роботи. Звичайно, робота підписана, потрібно було її підписати, з якої групи дитина, хто це зробив, плюс скільки рочків. Ось, подивіться, як у нас гарно вийшло. На наступний день я ще вирізала ось ці сови, приклеїла їх на картон, потім чоловік знову прийшов з роботи, ми разом подивилися, як буде гарніше виглядати, приклеїли це на гарбуз, гарбуз сам приклеїв чоловік також на клей. Ось, що він гарно тримався, дуже добре, тому що в мене були якісь свої ідеї, а в чоловіка свої, ми змогли разом втілити ось таку декорацію. І, звичайно, що сови вирізала я, як бачите, тільки голова, крила і ноги. Вирішила не вирізати повністю, тому що повинно бути ще видно цього гарбуза, але, як бачите, дуже гарно вийшло. Не знаю, чи хтось може побачити, тому що кожен бачить по-різному. Так, жовта, жовтий гарбуз, жовті очка і коричневі, вони якось вписались разом. Ось ця зелена диня з таким чорним також гарно, мені здається, на животику має є такі білі плямки, тобто такі пір'їнки. І ця маленька диня, яка була посередині, вона також посередині має ось таку полоску, якби животик, і так трошки боком стоїть. Ну, хто як вже побачив. Ось ці червоні листочки, які я назбирала, ззаду ми дали Гілочки з ялиночки. Ну, як могли, так прикрасили. У нас ще дуже багато залишилось всього і різні ось такі декоративні штучки та патик, але ми вже не давали сюди, тому що було б забагато, загусто цього декору. Ось, і в загальному люди були також захоплені з цієї декорації нашої, навіть робили фотографії, також дітей фотографували. Дуже мені було приємно, коли я на наступний день принесла. Ось наскільки це приємно, наскільки тобі хочеться це робити і наскільки тебе це все мотивує, коли ти бачиш, що ця робота ще комусь сподобалась і хтось захоплений від неї. А зараз запрошую вас на кухню, будемо пекти дуже смачний і вдалий сирник. Уже не один раз пекла я цей сирник, дуже вдалий рецепт, мені він дуже сподобався і також моїй сім'ї, тож хочу з вами поділитись, можливо, комусь пригодиться. Починаю сирник з підготовки низу, тобто тіста. Спочатку потрібно подрібнити печиво, взяла я двісті грам печива і його подрібнила. До цього печива також додаю ще какао, половину столової ложечки, масло шістдесят грам і меду дві столових ложки. Все добре перемішую до однорідної маси і перекладаю в форму. Форма у мене двадцять два сантиметри і вистелена пергаментом. Далі готую сирну масу. У мене сімсот п'ятдесят грам змеленого сиру, додаю ще двісті грам сиру маскарпоне, цукор пудру сто грам, пудингу ванільного одну упаковку, яйця у мене середні сім штук і сметани сто п'ятдесят мілілітрів. І це все добре перемішую. Ставимо в духовку випікатися, поки що готуємо шоколадну поливку. І до шоколадної поливки додала я п'ятдесят грам шоколаду гіркого, дві столові ложки какао, три столові ложки води, сто грам масла і сто грам цукру. Все це добре потрібно розігріти, щоб поливка була однорідною і рідкою. І, звичайно, що я дала ще їй трішки остигнути. Коли вона трішки остине, вона густішою робиться такою і не так розливається по сирнику. Тож можна її трошки прикрити, наприклад, плівкою харчовою, щоб повітря не заходило, і коли вона остине, то тоді помастити сирник. Можна помастити ззовні лише, можна так, щоб шоколадка текла по боках ось. І, звичайно, дати сирникові настоятись. У мене він стояв добу. В холодильнику добре все настоїлось. Зараз розрізаю, показати, як він виглядає всередині. Там далі можна його вже переложити з форми на якийсь гарний посуд. І також можна його удекорувати вже на ваш смак, як вам подобається. В загальному він нам дуже смакував і дуже його рекомендую.
Друзі, моє відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за вашу компанію, за ваш час. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, буду вам за це дуже-дуже вдячна. Буде мені приємно знаходитись також в вашій компанії. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Бажаю вам міцного здоров'ячка, всього найкращого, бережіть себе і до зустрічі, па-па!